Друзі, ще помітив деталь. Знаєте, купа людей у нас живе в такій паралельній реальності. Особливо там люди, умовно кажучи, дотичні до політичного, знаєте, такого сегменту, скажімо так. Арестович, от тема Арестовича обговорюється вже скільки днів. Я навмисно її не піднімав, тому що, ну, йолки-палки, ну, купа, купа дійсно важливих проблем є. А люди всерйоз обговорюють політичну кар'єру Арестовича, там, про якісь під, підготовку до виборів, до чого ще. Слухайте, які вибори? Які вибори? Коли вибори? Які вибори? Хто зараз буде куди інвестувати? В яких політиків, бля? Безумовно, там до е, певних нових облич там, і так далі придивляються люди з грошима, які інвестують в політику. Це логічно. Але придивляються і поступово десь, е, можливо, дають майданчики цим людям, умовно кажучи, для того, щоб ці люди е, заявляли про себе. Але які вибори? Війна триває, і е, якщо повернутися в реальність, да, в реальність, а не в якусь паралельну реальність з виборами і з усім іншим, у реальності ця війна може бути е, не закінчитися на тому, що ми вийдемо на кордони дев'яносто першого року. Вихід на кордони дев'яносто першого року не означає завершення війни. Це може означати завершення фази війни, перехід війни в іншу фазу. Якщо не будуть досягнуті певні мирні домовленості чи там, е, умовно кажучи, інші там етапи, можливо, розвал там, е, чи що ще пов'язане з нашим ворогом, да? Про які вибори взагалі хто зараз може говорити? І я, я просто бачу багато в ЗМІ, тобто таких е, історій про якісь політичні ігри і так далі. Я, в принципі, ну, настільки, ну, мене, знаєте, інколи це смішило раніше, да, оці, оці розмови про якісь вибори, про якісь ігри політичні, про якісь там орбіти політичні і так далі. Зараз я ставлюсь до цього просто, мене це трошки вибішує, тому що у нас величезна купа людей, на жаль, не допомагають армії і так далі, і живуть, знаєте, в якійсь е, паралельній таке враження, що реальності. Виборів в ближчі роки не буде. Купа облич зміниться за ці роки. Знаєте, друзі, зміниться. Люди гинуть.
І так далі. І багатьом доведеться ще повоювати. Тому всі розмови щодо там політичних кар'єр там і так далі, про якусь там опозицію у вигляді Арестовича, не Арестовича, я просто раджу зупинити ці розмови, тому що потрібно зараз говорити про те, що нам потрібні дрони, нам потрібні люди, нам потрібна зброя, нам потрібно виграти війну. Все інше хай потім буде добре. Слава Україні, друзі! Переможемо всіх!